Наталі, привіт! Сьогодні я запропонувала декілька тем, да, і одну з тем ми якраз пропоную взяти це про те, чи варто прагнути, щоб тебе розуміли. Як тобі? Давай зразу до теми.
А давай зразу.
Бо в мене, наприклад, я чомусь цю тему взяла, бо багато клієнтів це очікування від рідних, від близьких, від чоловіка, від там дружини, дітей, начальника на роботі, колег, там, викладачів, ну, за кого завгодно. От щоб мене зрозуміли, і це така, а, знаєш, іноді наче така мета життя. І якщо цього не відбувається, все пропало. Такий, знаєш, сумний настрій, ніхто мене не, не розуміє, самотність, ну і так далі. Як ти гадаєш, чи варто?
Думаю, чи варто, щоб мене зрозуміли?
Що це взагалі таке? Що це таке, знаєш, що це за звір, щоб мене зрозуміли?
Я думаю, що, слухай, ну, да, є така штука, як ще е, прагнення, да, це, це про те, що ти говориш, да, і що це наша нібито потреба. Нам здається, так, що, е, ну, як здається, ну, правда ж потреба є, щоб, звичайно, хочеться кожній людині говорити і щоб тебе приймали. Да? Ну, розуміння — це ж по факту це прийняття, да, можливо. Дивлячись, правда, як хочуть люди, щоб їх розуміли, щоб нас зрозуміли, я скажу чесно, треба говорити. <laughs> Ось.
Ну, іноді ж ми говоримо, а нас не розуміють. А, ти знаєш, ти тільки що сказала таку класну штуку – прийняття. Бо мені теж здається, що коли ми кажемо, що ми хочемо, щоб нас зрозуміли, це про прийняття. І більш того, це про прийняття того, що ми думаємо, як ми думаємо, як ми хочемо, щоб інша людина, вона прийняла це собі на віру і сказала, так, я теж так хочу, я тебе розумію, я теж так думаю. І тоді в нас така виникає це відчуття нарешті. Не знаю, можливо, я не права, але мені ото так здається, що в цьому прийнятті це не просто, щоб сказали, окей, я поважаю твою думку, я розумію, чому ти так думаєш, але я думаю по-іншому. І тоді кажуть, ти не розумієш мене. Знаєш.
Я думаю, що насправді е, зрозуміти, по-перше, треба себе самого для початку.
М, хочеться, щоб інший спочатку. Ще мені розказав, можливо, трошки.
Е, да, хочеться спочатку. Ну, дивися, мені якраз оця тема, коли ми починаємо перекидати, ой, мене не розуміють. Е, звичайно, будуть завжди люди, такого немає е, стану, коли от ти прям завжди тебе будуть всі розуміти. Е, я думаю, що все одно у кожного свій, свій світогляд, свої якісь бажання, свої розуміння е, цього життя і взагалі Якось у кожного своя є реальність. От. І, можливо, твоя реальність або моя, наприклад, не завжди буде так само, як і ти мене можеш в якихось речах не розуміти, або я тебе можу не розуміти. Да? І це, це я кажу до того, що це досить нормальне явище, що ми всі різні, правда. І я думаю, що кожна людина або не може зрозуміти прям повністю нас. Як я завжди кажу, тільки хто нас може сам зрозуміти, це тільки ми самі. А отут би добре розібратися з собою би вже зразу.
Ти знаєш, ти зараз кажеш, а я згадала колись мій психотерапевт е, екзистенційний. Е, Я так прагнула, щоб він мене зрозумів, і він мене запитав, що таке, ну я хочу, щоб, ну чому ти так пояснюєш? Я кажу, бо я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Е, Каже, я не впевнений, що я тебе розумію, але я бачу, що це для тебе дуже важливо. І мені то було так, знаєш, е, якийсь такий інсайт, я тоді потрапила, думаю, так цікаво, бо він ніби мене не розуміє. Але навіть коли він сказав, що то, то ва- що він бачить, що то щось таке важливе, це все ж таки дало мені таку, е, таке приємне певне відчуття. І тоді, можливо, розуміння це ще про важливість, да, того, ну, про що я думаю, як я хочу, яка я насправді. А от е, ти кажеш, зрозуміти себе, ну це ж теж дуже е, така е, м, вірна думка, мені здається, бо е, часто ж, е, знову ж таки, на сімейних консультаціях це взагалі така дуже цікава завжди історія, Е, бо чи чоловік, до речі, теж іноді, е, зазвичай більш дружина.
Угу.
Я кажу, так скажіть, от ти сказала, да, про це треба говорити іноді. Він каже, скажіть, а я хочу, щоб він сам зрозумів. Ну, не розуміє він, він інша людина, ти е, жінка, він чоловік, в нього інші якісь потреби, в тебе інші потреби. Як знаєш, було в анекдоті. Е, Чоловік з жінкою ніколи не порозуміються. Чому? Бо чоловік хоче жінку, а жінка хоче чоловіка. Да? Ну, типу, в <laughs> них прагнення різні. А, ось. І тому а, ми іноді, е, бо це якось так чомусь важливо, щоб саме а, сама людина ще додумала, хоча ми іноді самі справді не можемо чітко то висловити. Про що це? Чи здогадайся, що я хочу, того, що я сама ще не знаю до кінця.
Так. І я думаю, що це от якраз питання того, що ми не знаємо своїх потреб, і оце маніпуляційними такими методами. Е, хочемо, щоб нас зрозуміли, а потім починається ця історія, а мене шеф, там ще хтось не розуміє, чи мій партнер. Ну, дуже часто, якщо говорити про партнерські, там, про сімейні відносини, да, там більше приносять оці е, запиту, що а він мене, вона мене не розуміє, так?
Ну, а як вони можуть роз- Дивись, знову ж таки, шеф хоче, щоб ви більше працювали і менше отримували, а ви хочете менше працювати і більше отримувати.
І більше отримувати.
<laughs> Я то не розумію.
Взагалі-то нормальна потреба.
Ну, там треба або міняти шефа, або, е, да, як кажуть, то вже треба дивитися по потребі, чи або ти обслуговуєш потреба шефу, або все ж таки знаходити, е, цей, е, висловлюєш свою потребу і дивитися, якими кроками ви можете до цього дойти. Е, але оце, <clears throat> повертаючись до відносин, важливо говорити і розуміти, чого хочеться.
Мгм.
І отут якраз теж, е, чого завжди гарно починати з себе і роботу з собою, тому що ти сам себе розумієш. І тоді чітко можна сказати. Давай на прикладах. Е, скажу про себе, чисто з життя. Буває так, що мені просто треба виговоритися. І я чоловіку така кажу: слухай, ти мене послухай просто, мені не треба ніякої поради. І це так полегшує життя, бо я знаю, коли бувають такі жіночі процеси гормональні, кажу, так, в мене, значить, там отака історія, мені треба там виговоритись, поплакати чи ще щось, мене не треба жалкувати, мені просто хочеться це зробити, бо зараз є така потреба.
Треба.
Хорошо, людина вже знає, що від неї нічого не очікують. Бо я дійсно нічого не хочу, але я знаю себе вже, і я кажу, що слухай, мені просто треба виговоритись, ти мене просто послухай. Чи він там щось слухає, він іноді буває не слухає, ну типу, знаєш, рахує вже цих зірочки в небі.
Але є інша історія, коли, наприклад, ти йому а, не кажеш цього, да, і він таки починає чи вирішувати, чи каже тобі, ну, та що то там не проблема взагалі, тоді оце ти ж мене не розумієш, так скажи, що ти хочеш.
Ти мене не розумієш, да.
Ну, і тоді людина зможе. А ще, е, ото до того, якщо ти сам не розумієш і не можеш про це сказати, ти намагаєшся ніби від іншої людини отримати, ну, оцю ясність, яку, якої в тебе самого немає. Да? Ти йому там щось каже, а він якось не так реагує, знову ж ти сама не знаєш як, але якось не так він реагує, як би тобі хотілося, і сказати про це не можеш.
Ну це ж тоді про, про наші, навіть тоді не про потребу, щоб нас зрозуміли там чи прийняли, а про, про наші уявлення про цю людину.
Е, мгм. О, це ще, мабуть, така окрема цікава тема про очікування.
Так.
Я думаю, що про очікування, м, е, треба буде ще окремо якесь таке ві- відео записати.
Так.
Е, Добре, тоді, е, н- н- Наталя, що ми можемо сказати нашим, наприклад, підписникам, варто чи ні? Ну, що з тим робити? От така проблематика є, от такі історії з життя вони є, ми всі з ними стикаємося, е, м, отримуємо іноді розчарування, хоча, в принципі, то можна, ну, ф- легко вирішити. Ну, не знаю, чи як там легко для кожного, <laughs> де то буває, але все ж таки можна вирішити. Е, То що ми можемо людям сказати? Так, знаєш, один, два, три, на що, ну, от зв- звернути увагу?
Ну, перше, це зрозуміти, що ти хочеш, так?
Це саме головне, тому що якщо ти зрозумієш, що ти хочеш, ти це можеш озвучити і конкретно сказати: слухай, там, послухай мене, чи мені зараз потрібна твоя підтримка, а, там, чи ти можеш мене просто пожаліти, бо мені оце так жалко сьогодні себе, я там жаліюся, і мені просто треба, от, щоб ти мене послухав. А,
Тобто, друге, це набратися сміливості, сил там, чи, чи чогось ще, щоб сказати про це конкретно, не чекати, поки людина там додумається до чогось, а сказа-, а сказати, да?
сказати.
Мати сили, то сказати, що мені то треба.
Так.
Так.
І я ще думаю, третім аспектом важливо брати відповідальність також на себе, що інша людина може це не зрозуміти, чи там якось по-іншому відреагувати, чим нам хочеться. Навіть коли я це кажу, це не значить, що він обов'язково чи вона відреагує так, як я собі там надумав. Тобто оця відповідальність.
Так, саме так, я згоден на всі сто відсотків. Тобто людина інша може бути не згодна з вами. В неї може бути інша зовсім думка.
Так, і це теж
Да?
так.
Але вона може сказати, ну окей, для тебе то важливо, ну окей, для мене по-іншому, і то теж окей. І я, знаєш, ще хотіла так додати колись, а, теж в сімейній консультації, е, коли казали, ну він сам не зрозумів, що ж я йому скажу, е, він зробить, то ж не так важливо. І я, знаєш, завжди казала, що якщо людині то не важливо, але вона розуміє, що то важливо вам і готова то зробити, то вища форма, не знаю, прийняття взагалі вашої важливості для того, то і є любов, да? <laughs> То людини.
Це сто відсотків. Просто, ну, правда, якщо говорити про е, сімейні відносини, про там, е, про відносини між там, пари, окей, е, зараз різні пари бувають, от, взагалі пар, <laughs> ось, то е, не тільки чоловіка, жінки, просто тут про те, що навіть коли й не розуміють, вислуховують, це, правда, таке оце, е, з іншої сторони прийняття приходить, що мене можуть і не розуміти, чи я там щось можу не розуміти, але я роблю це, тому що окей, йому зараз це важливо сказати, чи їй так.
Так.
І оце, оце певне прийняття. Ну, це вже пік гарних відносин, я вважаю, взагалі, між, ну, таких міжлюдських відносин загалом. І друзів, і партнерів, і по роботі там, і так далі.
Е, І, знаєш, і, е, таке прийняття того, що тебе можуть не розуміти, і це не трагедія. Бо ми різні. Це цікаво. Це цікаво, що ми різні. Головне, щоб ми самі себе розуміли. Так?
Так, і четверте, я думаю, що, може, ми три пункти назвали, от четверте ще теж приймати інших, бо, знаєш, ми дуже часто чекаємо, що нас мають приймати, мене мають зрозуміти, а я, а я тако не буду ні на, на це.
Я. Я. Я.
Поки ми оцю теж взаємоповагу не показуємо, можливо, Ну, це як, це вже виходить з того, з першого пункту.
Так, мабуть.
Зрозуміти себе. Коли ти вже зрозумів і поважаєш себе, свої е, відчуття, свої потреби, то там якраз відкривається оця інша грань е, відносин, що окей, е, навіть коли мене хтось не розуміє, я знаю, що мені потрібно, і я це можу якимось чином сформулювати або е, взяти за це відповідальність і прийняти те, що інша сторона теж е, може бути іншою.
Так, і знаєш, я так думаю, що, можливо, хтось хотів почути, що а, м, які вони погані, ті, хто не розуміють, не прикладають до того зусиль, а ми таким сказали: ні, дорогенькі, вся відповідальність на вас. Хочете, щоб вас розуміли, треба докладати до того зусиль, зрозуміти себе, донести то до інших, м, е, можливо, навіть відстояти якісь там свої, я не знаю, межі, кордони, бажання і так далі.
Так. Пояснити, чого це потрібно тобі, на що це воно тобі, да, що це твоя потреба.
Так.
Угу.
Тому, друзі, працюймо, <laughs> по-іншому ніяк. Можна самостійно, можна з психотерапевтом.
Це точно.
Е, да, бо, до речі, е, до психотерапевта ж не завжди приходять для того, щоб там якусь е, кризу, проблему, травму вирішити. Для, до терапевта можуть приходити просто для самопізнання, для розуміння себе. І це теж така дуже важлива, ну, ціль е, терапії чи роботи з психологом може бути.
Угу.
Так що
Тому запрошуємо.
да, ми запрошуємо, як мінімум ми. <laughs> Да.
Це точно.
Бажаємо всім гарного дня. Якщо у вас є питання, чи вам щось відгукнулося, будь ласка, е, пишіть нам, пишіть в коментарях нам.
Пишіть в коментарях.
Так, Наталь, щось ще хочеш сказати нашим підписникам?
Ні, хочу тільки підтримати, що займайтеся собою, пізнавайте себе, дізнавайтеся про свої, ці, про свої потреби, ось, і зрозуміти перш за все себе, і зрозуміти, що так, не завжди всі нас зрозуміти можуть. От, ну і знову ж таки так, запрошую також до роботи разом.
Ми, як е, е, психологи, ми то знаємо, бо це наша відповідальність і часть нашої професії працювати над собою. Е, бо поки про себе не пропрацював, до, до клієнта йти не можна.
Ти підеш.
Якщо ми знаємо, що то буває важко, а іноді не дуже, але завжди цікаво і дає свої результати точно. Дякую, Наталя.
Дякую тобі.